У селищі Підкамінь було весело та гучно. Тут на високому рівні відзначили свято населеного пункту. Більше у сюжеті.
На свято завітали активні жителі громади, ті, яким не байдужий розвиток та його процвітання, зокрема підприємці, працівники організацій та установ Підкаменя. Захід був благодійний, а тому усі виручені кошти організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Музичні композиції виконали учні Підкамінської школи мистецтв. Жителі Підкамінської громади розповіли про свою участь у такій чудовій події.
Настрій обов'язково мусить бути святковий.
Готувалися, звичайно, всі дуже натхненно. Сподіваємося, що все те, що зготували наші матері молитви, сподобається відвідувачам нашого свята. І всі кошти, які ми реалізуємо, будуть направлені на ЗСУ. З Божою допомогою чекаємо такого результату.
Богдан Бутинський поділився своєю найзаповітнішою мрією, аби усі захисники якнайшвидше повернулися додому. Потрібно постійно пам'ятати про наших відважних героїв, завдяки яким ми маємо можливість вчитися, працювати, робити добрі справи, наближаючи перемогу України.
Тому я би просив нас всіх, щоб ми були насамперед єдині. Бо коли ми були є єдині, нам легше робити багато добрих справ. Адже коли у нас є багато прикладів єдності в нашому селищі, в нашій громаді, коли дає результат. Коли в нас стояв Ленін, ми Леніна зняли, ми змогли поставити цією громадою храм, який сьогодні ми молимося і є святим місцем. Коли Підкам'янський монастир був в'язницею, ми змогли громадою, з Божою допомогою зробити те, щоб це стало святе місце і паломництвом для наших людей. Я думаю, що якщо ми будемо єдині, ми зможемо зробити багато добрих справ в ім'я України і ім'я нашого благополуччя, в ім'я наших дітей. Ще раз хотів би привітати зі всіх зі святом. Пам'ятаймо одне: Підкамінь і Підкам'янщина буде такими, якими є ми. Тому робімо все для того, кожен крок, щоб Підкамінь і Підкам'янщина ставала кращою. І на кінець хотів би подякувати усім, хто сьогодні долучився до даного заходу. Адже це багато людей, і керівники підприємств, установ, організацій, і працівники, і священники, і всі сьогодні разом тут, щоб робити це свято для ЗСУ, благодійний захід. Дякую усім, хто сьогодні прийшов. Слава Україні!
Приємно, що люди, незважаючи на теперішні складні умови життя, з любов'ю та вірою у перемогу України долучаються до таких добрих справ.
Ну, ми приготували бограч, Першу страву, другу страву ми приготували, готуємо картоплю.
Готувалися і старалися, щоб вийшло якнайкраще, тому що то для ЗСУ, і щоб люди купляли, щоб всі були задоволені.
Всі присутні спільно молилися за наших захисників, за перемогу у війні та мир на українській землі.
Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручаєш і не відвертаєш твого.
Приємно, що у святі селища Підкамінь взяли участь молодь громади, яка у різний спосіб долучилася до нього.
Та я місцевий, мене покликали мої друзі, прийшов з ними відмітити цей хороший день.
Та я так всюди потрошки, в основному вату роблю.
Богдан Бутинський, голова Підкамінської громади, наголосив на єдності українського народу у теперішній складний час задля нашої швидкої перемоги, привітав зі святом.
Пам'ятай, що з летом днів виходить пам'ять з берегів, хоч в думках зі мною будь, не забудь, не забудь, не забудь. Не забудь.
Учасниці ансамблю «Намисто» виконали музичну композицію про швидкоплинність людського життя та пісню про війну.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Цьогоріч ми вирішили провести такий захід з громадою День селища Підкамінь для ЗСУ. Тобто це є благодійний захід, який організовують фактично всі жителі нашої громади. Це є такі установи, підприємства, організації та долучаються всі жителі нашої громади. Мета є збір коштів для Збройних сил України, підтримки Збройних сил України, адже розуміємо, що сьогодні є непростий, нелегкий час для нашої держави і гуртувати нашу громаду, наше селище і нашу країну.
На завершення концерту, присвяченого Дню селища Підкамінь, учасники спільно заспівали переможну пісню про нашу рідну Україну. Також після концерту всі бажаючі мали можливість почастуватися смачними смаколиками, придбати пам'ятні сувеніри, які привезли зі сходу волонтери громади.
А ви ще А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.